Чи знали ви, що розмір аліментів, призначений судом, підлягає щорічній індексації? Тобто, якщо суд, наприклад, у шістнадцятому році присудив аліменти на дитину в розмірі тисячу гривень, то в двадцять третьому році такого розміру аліментів явно не вистачить для того, щоб частково забезпечити потреби дитини. Тепер ми не можемо придбати таку саму кількість товарів, яку могли придбати на ці кошти у шістнадцятому році. Саме для цього і проводиться перерахунок, тобто індексація розміру аліментів. Індексації підлягають лише аліменти, що визначені у твердій грошовій сумі. Суд міг вам присудити аліменти або у твердій грошовій сумі, наприклад, дві тисячі гривень на місяць, або ж міг присудити певну частину від доходу платника аліментів, наприклад, одну четверту від його доходів. Індексувати можна лише аліменти в твердій грошовій сумі. Аліменти у вигляді відсотку від доходу індексувати не можна, бо вважається, що ж і зарплата у платника аліментів теж росла, значить і розмір аліментів збільшувався. Немає причин для індексації. А тепер розглянемо, хто проводить цю індексацію та що потрібно для цього робити. Перерахунок аліментів можуть проводити три суб'єкти. Виконавець, який стягує аліменти, роботодавець платника і суд. А тепер детальніше про кожен із цих варіантів. Індексація від виконавця. Виконавець повинен самостійно проводити індексацію щороку, починаючи з другого року після визначення розміру аліментів. Тобто в шістнадцятому році вам призначили тисячу гривень, а в сімнадцятому році виконавець має сам перерахувати суму з огляду на інфляцію. Однак дуже часто виконавці забувають про проведення індексації. Що тоді? Якщо виконавець не проводив індексацію, варто звернутися до нього з заявою і нагадати, що він дещо забув. Якщо для вас це актуально, напишіть в коментарях і ми скинемо вам приклад заяви. Індексація від роботодавця. Якщо відрахування аліментів відбувається із заробітної плати, пенсії, стипендії або іншого доходу платника аліментів, то в таких випадках індексацію повинен проводити сам роботодавець або той, хто виплачує дохід платнику аліментів. Якщо індексація не проводилась, ви так само можете звернутися до роботодавця платника аліментів із заявою. Проведення індексації судом. Судовий порядок зазвичай використовується, якщо попередні два варіанти не спрацювали. Наприклад, ви зверталися до виконавця, попросили провести індексацію, але він безпідставно ухиляється від цього. Зверніть увагу, що під час звернення до суду у справах про індексацію аліментів судовий збір ви не сплачуєте. Також потрібно розуміти, що перерахувати розмір аліментів можна за ті роки, коли в країні була інфляція. Якщо інфляції не було, знецінення грошей не зафіксовано, то й причин перераховувати аліменти немає. Якщо розмір аліментів занадто малий не через інфляцію, а в принципі, тому що у вас змінилася ситуація, то вам потрібно звернутися до суду і збільшити розмір аліментів. Наприклад, дитина підросла, пішла до школи і витрати на неї суттєво змінились. Тобто справа тут не в інфляції, а в тому, що розмір аліментів вже не актуальний для цієї конкретної дитини. Тоді вам треба не індексацію проводити, а звертатися до суду з проханням переглянути розмір аліментів взагалі. Якщо у вас залишились будь-які питання, пишіть в коментарях і не забувайте ділитися своїми побажаннями, на які саме теми варто зняти наступне відео.